Доброго дня, шановні друзі! Перш за все хочу подякувати вам за те, що ви вирішили вивчати теоретичні основи електротехніки на нашому каналі. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, обов'язково підпишіться. Таким чином ви будете знати про вихід нових відеоматеріалів, нових лекцій, які будуть регулярно з'являтися на каналі. Якщо вам нрав... подобаються оці лекції, будь ласка, ставте лайки, це нам дуже важливо. Сьогодні я хочу розповісти вам, як можна використати програмний комплекс T O E X L S для розрахунку кіл змінного синусоїдального струму. Розраховуючи коло змінного синусоїдального струму, ми приходимо до необхідності розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь із комплексними коефіцієнтами. Програмний комплекс T O E X L S може розв'язувати без проблем такі системи, але є декілька важливих моментів стосовно запису вхідних даних для розв'язання. Отож, наш сьогоднішній приклад було взято із лекції нул сорок чотири розрахунок кіл змінного синусоїдального струму. Це коло, схему якого ви бачите, ми розв'язуємо методом контурних струмів. У попередніх слайдах, ось попередній слайд, ми склали систему рівнянь в загальному вигляді, знайшли комплекси повних власних опорів контурів зет один один, два два, три три і так далі. Це опори, які стоять у нас на головній діагоналі. Знайшли комплекси повних е, загальних опорів. Це комплексні числа, які стоять по боках головної діагоналі нашої системи рівнянь. І знайшли стовпець вільних членів. Це контурні електрорушійні сили. Ось вони такі. Ось ці числа ми з вами переписали на цьому слайді у відповідну матрицю. Так легше буде вводити коефіцієнти нашої системи. Починаємо розв'язання цієї системи. Програмний комплекс в мене вже на екрані. Знаходимо кнопку розв'язання систем у розділі «Розрахунки». Ну і як і завжди, починаємо із вводу порядка системи. Порядок системи у нас чотири. Бачите, тут чотири незалежні контури. Вводимо чотири.
Підготовлена матриця для вводу коефіцієнтів. Як вводити комплексні числа у T O E X L S? Дуже і дуже просто. Комплексні числа в арифметичному запису, ось, наприклад, як ось тут або тут, вводяться так, як ви їх бачите і так, як ви їх пишете, пишете на папері. Давайте введемо перший комплекс. Це буде сорок плюс йод. Зверніть увагу, я вже зробив помилку. В мене алфавіт український, ви бачите, переключаюся на англійський алфавіт. Продовжую запис. Плюс йод п'ятдесят вісім. Обов'язково ставимо кому, а не крапку. Кому, а не крапку. п'ятдесят вісім кома вісімдесят дев'ять. Ми ввели перший коефіцієнт. Ось він такий. Вводимо другий коефіцієнт першої, першого рядка нашого запису. Тут є один нюанс. В останніх версіях Microsoft Excel, я не знаю чому, було зроблено таким чином, що якщо е, запис починається із знака мінус, то Excel трактує цей запис як формулу. В попередніх версіях тільки знак дорівнює означав формулу. Тепер і знак мінус також. Навіщо це зроблено, я збагнути не можу, але маємо те, що маємо. І тепер, щоб можна було ввести без перешкод ось таке число, бачите, воно починається із знаку мінус. Було налаштовано програмний комплекс таким чином, щоб коли ми вводимо комплексні числа, які починаються із знаку мінус, їх треба записувати в дужках. Ось, наприклад, так, як тут показано. Бачите, наше число починається із знака мінус, тому ми починаємо запис, відкриваючи дужки. А тепер пишемо мінус тридцять, мінус йод вісімнадцять, кома вісімдесят чотири. Закриваємо дужки. З третім коефіцієнтом все ясно, тут нуль. Четвертий коефіцієнт, бачите, він теж починається із мінусу. Не забуваємо про дужки. Мінус десять плюс йод двадцять два, кома сімдесят п'ять. Закрили дужки.
Вільні члени. Вільні члени в нашій системі записано в показовій формі запису. Це є модуль, а це сорок сім градусів є аргументом. Для того, щоб записати такий вираз в T O E X L S, використовується спеціальна форма, яка використовується тут у клітинках Microsoft Excel та при користуванні вбудованим калькулятором. Пам'ятаєте, його можна визвати, натиснувши на цю кнопку. Так ось ця форма запису числа в показовому вигляді. Ми спочатку записуємо модуль цього комплексного числа сімдесят, кома сімдесят один. Аргумент нашого комплексу є плюс сорок сім градусів. У нас є позитивний аргумент. Це ми нотуємо таким чином. Плюс А. Плюс позитивний А від слова аргумент. А далі просто пишемо значення обов'язково в градусах. T O E X L S розв'язує усе, усі комплексні числа трактує як в градусах. Це за замовчуванням. Можна поставити в радіанах, але нам зручніше оперувати саме градусною мірою. Отож, сорок сім градусів. Ось комплексне число, яке записується в математиці таким чином, записано у нас як нотатка, нотаток е- для T O E X L S. Ось він. Е, вводимо наступний рядок. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що система наша симетрична відносно головної діагоналі. Бачите, коефіцієнт першого рядка в другому стовпці дорівнює коефіцієнту другого рядка, але першого стовпця. Тому ми можемо з вами зараз не вводити усе це, що стоїть нижче головної діагоналі, а тільки зосередитися на вводі коефіцієнтів верхньої частини матриці і самої головної діагоналі, а потім просто скопіювати відповідні значення до відповідних клітинок. Тому я зараз пропущу цей коефіцієнт, і ми введемо коефіцієнт другий другого стовпця, другого рядка. Він дорівнює сорок п'ять мінус йод п'ятдесят два, кома вісімдесят два.
Наступний коефіцієнт просто йод тридцять один і вісімдесят п'ять. Бачите, дійсна частина комплексу тут дорівнює нулю. Він нотується в T O E X L S точнісінько так, як пишеться в математиці. Просто йод тридцять один, не забуваємо кома, вісімдесят п'ять. Коефіцієнт четвертий в другому рядку дорівнює нулю, і вільний член теж дорівнює нулю. Третій рядок. Починаємо вводити з коефіцієнта три три. Ось цього коефіцієнта ми е, нижню частину поки що залишаємо чистою, але потім скопіюємо тоді, туди відповідні значення. Отож, коефіцієнт три три. Коефіцієнт три три. Ось в цій клітинці він дорівнює двадцять п'ять плюс йод сорок вісім кома сімдесят три. Наступний коефіцієнт, бачите, він із знаком мінус починається із мінусу. Тому ми повинні відкрити дужки. Пишемо мінус йод тридцять шість кома шістдесят два і закриваємо дужки. Вільний член п'ятдесят три нуль три сотих на є в ступеню плюс йод двісті десять градусів. Тому ми нотуємо цей коефіцієнт за формою, прийнятою в T O E X L S, як п'ятдесят три кома нуль три. У нас аргумент позитивний. Ми пишемо плюс А. Якщо б він був негативний, ми написали б мінус А. В нашому випадку аргумент дорівнює двісті десять градусів. Ми аргументи комплексів за замовчуванням надаємо в градусах. Наступне значення на нашій діагоналі головній є п'ятдесят плюс йод сімдесят три кома тридцять один. Вільний член дорівнює нулю. Ми ввели усі коефіцієнти головної діагоналі та верхньої частини матриці. А тепер просто копіюємо відповідні коефіцієнти. Тут треба бути уважним і розставити усе на своє місце. Бачите коефіцієнт першого рядка другого стовпця. Він знизу займе місце у першому стовпці, але в другому рядку. Копіюємо.
Вставляємо. Коефіцієнт першого рядка третього стовпця. Місце йому буде симетрично третій рядок, але перший стовпець. Копіюємо, вставляємо. Коефіцієнт першого рядка четвертого стовпця. Міняємо місцями стовпець та строку. Прошу пробачення, рядок. Рядок четвертий, стовпець перший. Копіюємо, вставляємо. Тепер ось цей коефіцієнт два, три. Копіюємо і вставляємо на місце три, два. Коефіцієнт два, чотири. Копіюємо і вставляємо на місце, прошу пробачення, копіюємо і вставляємо на місце ось сюди. Коефіцієнт мінус йод тридцять шість шістдесят дві сотих, третій рядок, четвертий стовпець, копіюємо і вставляємо в четвертий рядок, але вже третій стовпець. Ось таким чином ми з вами ввели усі коефіцієнти нашої матриці. Давайте ми перевіримо ще раз, правильно чи неправильно ми ввели. Якщо буде якась помилка, то система буде розв'язана невірно, як ви розумієте, не буде відповідати нашій схемі. Здається, у нас усе вірно. Можемо натискати «Розв'язати систему», і ми отримуємо розв'язок. Ось подивіться, будь ласка, розв'язок дається завжди в арифметичній формі запису. Розв'язком цієї системи є комплексні числа. В нашому випадку вони відповідають комплексам оцих е, контурних струмів, які ми розраховуємо. Ось вони, комплекси оцих контурних струмів. Перший, другий, третій і так далі. Зверніть увагу, дійсна частина від'ємна. Це комплекс, який буде мати початкову фазу, аргумент, який треба ще розрахувати. Цей аргумент краще розраховувати за допомогою вбудованого калькулятора. Я показував, як це робити у відповідному відео. Отож, ми маємо з вами комплекси розв'язок системи, в нашому випадку контурні струми.
Дякую вам за увагу. Будь ласка, хто не підписаний, ви знаєте, що робити, підпишіться, будь ласка. Хто ще не поставив лайк цьому відео, якщо ви додивилися його до кінця, то, певно, вам тут щось сподобалось. Відмітьте це, будь ласка. Бажаю вам усього найкращого, хай вам щастить, усім перемоги, а Україні слава!